Стосовно подовжувачів розкажу деяку корисну інформацію. Це стосується, наприклад, секатора. Показую, наприклад, якщо ми вставляємо секатор, це, наприклад, любої там фірми, включаємо його зверху. Потім треба переходити відразу на керування внизу. Натискаєте два рази, він опять пікнув, ще раз, він працює. Які нюанси? Якщо ви натиснете, наприклад, зверху, він працювати потім внизу не буде. Зараз, бачите, натискаю тут, він не працює. Показую, чому. Це так відбувається, дивіться. Включаємо його заново. Якщо я включу тут, все, два рази, все, він, бачите, працює тут. Но тепер, якщо я переходжу на керування внизу, він не працює. Тобто показує, ну, хоча нічого не відбувається. Тому такий нюанс, що як тут включили, потім відразу там працюєте. По міні-пилкам такого немає, показую, що пилку ви берете, ставите, все у вас працює. Тобто і бажано, щоб у вас був інструмент на три контакти. Тут, бачите, все, нажимаю, він працює відразу. Переходжу на керування внизу, також працює. Якщо це фірма ProCraft на три контакти, переважно все воно працює. Тобто там все ПК 44, 46, 45, там 32, все це працює. Так само по секаторам, всі, що є ProCraft на три контакта, вони працюють. Такі просто є нюанси. Деякі там фірми, можливо, там є фірма Vitals, там деякі пилки не працюють, тому майте на увазі, питайте в продавців. І така річ по подовжувачу, він іде прокрафтовський, двохметровка, дійсно плотний, класний. І там шарова зараз ціна 1155 гривень вартує. Тобто все, у нього пригає, як то кажуть, він нікуди не складається. Дійсно плотний, класний такий подовжувач. Тому кому треба така річ, по дуже вигідній зараз ціні, звертайтеся, відправка Укрнова пошта без переплат, дійсно класна річ.